Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Ситуацію на фронті ми зараз поговоримо наживо з Романом Пономаренком, військовослужбовцем. Пане Романе, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, не знаю, чи дивилися ви сюжет нашого воєнкора Руслана Сміщука з Бахмуту самого. Що вам відомо навколо Бахмуту, на лінії нашої оборони? Що відбувається, як діє ворог?
Під Бахмутом вже декілька місяців тривають запеклі бої, бо для росіян це зараз справа принципу захопити Бахмут. Вони вже поклали колосальні ресурси і колосальні втрати понесли, намагаючись штурмувати це місто, і продовжують це робити, і немає жодних передумов, що вони припинять це робити найближчим часом. Тобто під Бахмутом зараз дуже гаряче. Останні дні, ну, чимало достатньо інформації з цього, з цієї ділянки фронту було в інформаційному полі. З обох боків важкі втрати, ми тримаємо оборону і наразі передумов того, щоб росіяни захопили Бахмут, як вони прагнуть, то наразі не маємо.
З військової точки зору, в чому стратегічна цінність, з військової точки зору тоді, в чому цінність цього міста?
Зараз наша оборона там достатньо міцна.
Чи це їхня ціль суто військова, чи все ж таки вони хочуть якось перекрити свої поразки якоюсь перемогою?
Найшвидше другий варіант, бо після серії поразок, які вони отримали починаючи з вересня місяця і втратили величезну кількість території, то їм потрібно хоч якусь гучну перемогу. І Бахмут під це якраз підходить. Якоїсь там тактично-стратегічної цінності зараз вже я не бачу, бо наша оборона достатньо укріплена, і навіть якщо вони захоплять Бахмут, як вони сподіваються, вони вийдуть на оперативний простір, щоб просуватися на Дружківку, до Краматорська, на Слов'янськ, але там вже є підготовлені лінії оборони наших військ, і їх чекають і далі достатньо важкі бої, щоб цю оборону прогризти. От. Тому для них це, от вони втягнулися в ці бої, і для них це взяти Бахмут справа принципу. Можливо, вони сподіваються, що коли вони його візьмуть, то відразу наш фронт рухне і вони перейдуть в потужний наступ. Але впевнений, що цього не буде, бо наша оборона традиційно зберігає системність і організованість навіть попри втрати якихось там окремих населених пунктів.
Росія навряд чи спроможна захопити всю Донецьку область. Такої думки британська розвідка. Водночас Р Ф не зменшує натиск. Загал, загалом, яка ситуація на Донеччині? Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка. І м, наскільки укріпився ворог після відступу з Херсонщини?
Вони на Донеччині тиснуть майже по всіх напрямках, вони прагнуть прорвати нашу оборону, відсунути фронт від Донецька і, як вони анонсують і заявляють, звільнити Донецьку область, яку вони вже оголосили часткою Російської Федерації. Але попри цей шалений тиск, звісно, на інтенсивність боїв на Донеччині зараз трошки, трішки менша, ніж під Бахмутом, бо під Бахмут це, можна сказати, певний епіцентр в бойових діях на всіх, на всьому фронті. Але на Донеччині дійсно місцями є складна ситуація, але попри це наша оборона все ж таки зберігає системність і вона тримається. Тобто ніде немає проривів фронту. Там, де ми тактично відступаємо, то зберігаємо цілісність фронту і ворог несе дуже значні втрати. Маємо розуміти, що вони фронт наш на Донеччині намагаються прорвати з двадцять четвертого лютого. І десь місцями вони просунулись, там і на флангах під Авдіївкою просунулись, але попри це, в принципі, конфігурація фронту як залишалась на двадцять четверте лютого, загрозлива для Донецька і для російських зусиль в ОРДЛО, так вона і залишається і зараз. Да, вони перекинули з Херсонщини туди ряд військ, сформували ударне угруповання в районі десь Горлівка-Алчевськ, там воно перебуває, ну це, але поки воно перебуває в резерві, можливо, вони сподіваються, що після там якогось успіху, можливо, це буде успіх там під Бахмутом, чи десь там, де їхнє командування зажадає, і вони кинуть ці війська в великий, ну, великий наступ, великий прорив, чи що вони там собі мріють.
Якщо як, наскільки я пам'ятаю, це вони відводили двадцять тисяч десантно-штурмових підрозділів, да, двадцять тисяч особового складу. А чи це всі вони переведені, що вам відомо? І ви кажете, що вони поки що їх тримають у резерві, чи все ж таки вже є рухи до того ж Бахмуту? З ким доводиться воювати на Бахмутському напрямку?
Ну, на Бахмутському напрямку основну, основні зусилля у ворога грає так звана П В К «Вагнер», яка діє разом з частинами російських, так би мовити, ударних частин, там морська піхота, якісь десантні штурмові частини їхні дійствують, діють і е, забезпечують все це підрозділи з мобілізованих. Зверніть увагу, що оскільки там це П В К «Вагнер», це, можна сказати, приватна армія, і в них не дуже добрі стосунки з військовим командуванням Росії, ну, російським, бо це така, знаєте, природна конкуренція. Ці один на одного дивляться недовірою, з недовірою. Наприклад, відмічені вже випадки, коли вагнерівці мали підтримувати атаку там російських армійських підрозділів, і вони цю атаку не підтримували, бо вважали це зайвим, цим не потрібно там нести зайві втрати. Таке ж саме ставлення у російської армії до вагнерівців. Тобто, ну, їм байдуже, в принципі, на їхні втрати, бо це інший підрозділ, інша структура, інша організація, і вони не несуть за неї відповідальність.
В цих умовах достатньо, ну, можна спрогнозувати певне тертя між командуваннями російських військ під Бахмутом і всіх тих угруповань, яких вони там є. От, і це буде грати нашу, нам на руку. Ну, але попри це, російське угрупування там достатньо сильне, там вистачає мотивованих вояків і боєздатних частин. Тобто там далеко не всі частини змобілізованих, як нас прийнято вважати. Там є люди, які вміють воювати, і з ними буде важко.
І ще з'явилося після пригожинського призову в'язнів Росії, а в це приватну військову компанію. В ЗМІ пишуть, що тепер вагнерівці почали вербувати бойовиків з в'язниць ЦАР. Вам про, про це щось відомо і наскільки може бути небезпечним таке посилення?
Я не думаю, що це буде небезпечне посилення. Справа в тому, що Росія в ЦАР має певні геополітичні інтереси, так би мовити. А оскільки зараз всі підрозділи П В К «Вагнер» з усього світу стягуються в Росію, ну, верніше в Україну для дій проти Збройних сил України, то їм потрібно замінювати ці частини на місцях. То найшвидше вони будуть цими добровольцями з Центральноафриканської Республіки, і вони їх будуть використовувати саме в Африці. Бо пересилати сюди, тим більше зимою, мешканців Африки, ну, це достатньо дивне буде рішення російського командування.
Я вам дякую за відповіді, що знайшли час доєднатися до нас. Це був Роман Пономаренко, військовослужбовець.